Зазвичай восьмого березня у подарунок від рідних та коханих чоловіків житомирянки отримують стандартний набір – каву в ліжко, улюблені парфуми чи кухонний інвентар. А Житомир.info йде іншим шляхом. Подарунок має бути з характером. У ньому, як у люстерку, має проглядатися конкретна любов конкретного чоловіка до конкретної жінки. Бо нам, прекрасним, до душі, коли кохані помічають щось таке особливе, інтимне, сховане від інших. Наш технічний директор з радістю погодився допомогти. У перервах між виконанням прямих обов'язків Женя дає майстер-клас, як догодити коханій бабусі і справити враження на дружину. Бабусі даруватимемо блокнот, куди вона записуватиме показники своїх лічильників. Що нам для цього потрібно? Подарунковий пакет з милим орнаментом, кольорові листочки формату а чотири, міцна нитка, шило і велика голка, в народі циганка. Відміряємо фоліант розміром з листа а чотири з невеликим запасом і вирізаємо. Листочки і обкладинку згинаємо навпіл. Шилом робимо дірки по лінії згину, беремося до голки й нитки. Майже готово! Залишається тільки покласти під прес на хвилин п'ятнадцять, щоб наш блокнот не розчепірювався.
Чудо-блокнот для бабушки, либо для мамы. Нам понадобилось вот обычный пакет для обложки и немного цветной бумаги. Нитки, иголки, шило и нож.
Переходимо до подарунку коханій. Женя вирішив малювати картину. Ремонт в процесі, тому фарби та інструментів вистачає. Беремо шматок гіпсокартону, готуємо полотно. А далі у гру вступає любов.
Wah, ba, ba, loo, blah, bam, boom, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy. Wah, ba, ba, loo, blah, bam, boom, I got a gal named Sue. She know just what to do. I got a gal named Sue. She know just what to do. She roll me to the east, she roll me to the west. She's a gal that I love best.
Все, что нам понадобилось, это кусочек гипсокартона, немного красок и фантазии. Ну и любви, понятное дело. И настоящая мешковина. И настоящая фантазия.
У переддень восьмого березня житомирські даїшники теж вирішили дивувати. Зупиняли прекрасних дам і дарували їм рожеві тюльпани.
Відділ ДАІ Богунського району вітають вас сердечно з наступаючим міжнародним жіночим.
Свято святом, а документики покажіть. Наші хороші, ніжні і прекрасні чоловіки. Добра вам! Дякуємо, що ви стараєтесь догоджати нам у всьому, незважаючи на нашу жіночу мінливість і непередбачуваність. І за подарунки своїми руками окремий респект. Хоча, звісно, нова сковорідка ще нікому не завадила. Євген Єсаулов, Юлія Чепюк для Житомир.Інфо.